Служив срочку я в 72-й бригаді в Білій Церкві. Хорошенечко, вона дала гарний старт. Ну і по самій службі нас теж покидало знатно. Ми і на полігонах по півроку жили, і по різним підрозділам, і відкомандировані були. Тобто, скажімо так, виробило звичку і імунітет до цих переїздів і швидко змінюючихся обставин прямо ще зі строкової служби. 24 числа навіть особо і питань не стояло. Почалася повномасштабка. Я такий, ну що ж, прийшло время, враховуючи, що я був резервом першої черги, сидів перший день, я ще почекав, поки мені подзвонять, не подзвонили. Я такий, ні-ні-ні, так не цікаво, мені треба зброя. Бачу, її роздають. Думаю, о, зброю роздають, це хорошо. Забрав військовий квиток, пішов на центр комплектування. Ще й так повезло, людей тьма тьмуща. І ми з другом прийшли, і ми тільки підходимо, на сходи виходить офіцер, не пам'ятаю хто. Зв'язківці є, я такий, я, бо в мене з строкової служби ВОС був телефоніст, лінійний наглядач. Я такий, я, думаю, ну що ж, хорошо. Нова сторінка. І це було 25 числа. Спокійненько мене забрали, одразу оформили документи, видали зброю. Я такий, ну все, зі зброєю спокійніше. Тепер можна жити. Ну, от, і почалася служба. Почав, ну, спочатку просто солдат, потім на командира відділення поставили. На Донбасі був командиром відділення. Получається, ми застали і харківський контрнаступ, всі прелісті війни ми зустріли, а потім ми вийшли на довгий час на відновлення. Тоді колектив, до нам додали взвод один, проводили злагодження, готувалися до виходу. Ми мали виходити на Бахмут, але якось так вийшло, що перегралося, і ми поїхали сюди, на Харківщину. Приїхали сюди в кінець 23-го року, по-моєму, 8 місяців ми пробули в прикордонній зоні, за селом Стариця, трошки вище, під самим кордоном. Пробули там, облаштовували позиції, але, скажімо так, людей було не дуже багато. Чоловік 15 в взводі, по-моєму, було на той момент. 10 травня 24-го почався наступ на Старицю. На мій взвод вийшла загально потім по підрахункам приблизно рота противника. <laughs> На той момент в мене в підрозділі, ну, в окопах людей, які могли тримати оборону, було 7 людей разом зі мною. Загальні, скажімо так, втрати по моєму підрозділу у мене вийшло всього двоє 300, скажімо так, майже всіх вберіг. Та і хлопці самі толкові, такі самовіддані, витримують, скажімо так, такі ляпаси від ворога, що, ну, важко навіть подумати. Коли прилетів перший санцепьок, а потім смерчі, я думав, там вже стерли в порошок позицію.
На наступний ранок, коли я побачив, наскільки там висічено і випалено все, ну, я трошки здивувався, що хлопці, вони в повному обсязі там з пошкоджень, скажімо так, ну, не все зразу сказали навіть. З пошкоджень в них було одному хлопцю від <clears throat> вибуху зірвало двері з петель, і йому зламало палець на нозі в бліндажі самими дверями, які відлетіли. То ми його евакуювали. Ну, інші трошки контужені, скажімо так, отримали, позабивало їм памороки. Якраз тоді був ЗКБ Юрій Ісаєнко, він знаходився на позиції. Вони сміливо тримали оборону. Там в якийсь момент вийшло так, що фланг трішки провалився, і вони були, ну, скажімо так, по фронту від них був ворог, по флангу правому від них був ворог, і по лівому флангу не підтверджений, але ворог. Єдина, типу, підтримка була наші позиції, позиції сусідніх підрозділів, суміжних підрозділів, але вони були за 80 метрів від них в тил. Ну, тобто, по факту, вони в такому майже полукільці були. Там було все. І контактні бої, і гранатами їх закидали, і все, і пацани сміливо трималися без всяких. Я дуже здивований, я думав, що, ну, люди різні, підрозділ різний, багато людей різного віку, які, ну, по-різному відносяться до бойової служби, ну, іменно бойових умов. Я не знав, як багато хто відреагує на іменно бойові штурми і так далі, але всі показали себе максимально <clears throat> професійно, максимально витривало. 12 днів, по-моєму, вони на ньому протрималися, відкотилися, скажімо так, буквально на ерунду трошки перенесли позицію після того, як позицію знищив ворожий танк. Ворожий танк за одну добу висадив у них 54 постріла. І після того, як, ну, десь скільки, з 10 вогневих точок залишилося дві, то з узгодженням з командиром батальйону ми вирішили трошки відтягнути позиції, змістити їх трошки в тил і в фланг, розтягнути їх хлопців, щоб зберегти їм життя. Ну і вони закріпилися там і продовжували давати відсіч ворогу дуже, дуже даже плотно. Був момент, коли зайшла група противника, спробувала обійти нас в тил, зайшла на одні з старих позицій наших і частково другу лінію оборони. І тоді, ну, я не знаю, це особистий героїзм, звісно, хлопців, але вони в 4 особи відбили позицію в 9 одиниць ворога, людей ворога, скажімо так, бійців ворога. Причому, при тому, при всьому, взявши в полон спочатку одного, а на наступний день зранку, повторивши операцію і вибивши звідти ще 4, взявши в полон. Ну, я не знаю, ми на КСП сиділи, координували це все. Це було важко. Коли я був командиром відділення, я ж постійно знаходився на передовій з хлопцями.
І бути в окопі в бійниці іноді набагато простіше, чим командувати великою групою людей, великою групою бійців, тому що в тебе там відповідальність, в принципі, в тебе є сектор, ти за нього несеш відповідальність, ти знаєш, що буде, якщо <clears throat> ти іменно пропустиш когось, і що ти знаєш, що біля тебе є хлопці, які також несуть відповідальність за свій сектор. І все розділено. Ти постійно аналізуєш і очікуєш, що може бути далі, звідки може піти ворог, як це укріпитися, як, що, якщо. Це дуже важливе питання, коли ти плануєш і координуєш. І тобі треба підготувати декілька планів, декілька варіантів, що ти будеш робити в тій чи іншій ситуації, як ти будеш хлопців евакуювати. Одне з важливіших моментів при будь-якому наказі, ти думаєш, що якщо буде після цього буде поранений, як тобі це зробити, як зробити так, щоб його витягнути звідти якнайшвидше. І оце дуже сильно сказується, на самом деле, це важко. Всі ми працюємо над одним, і хлопці дуже відзивчиві, вони розуміють, вони допомагають максимально. І хлопці працюють, працюють, не жаліючи ні себе, ні здоров'я. Вони знають, <clears throat> за що вони там, навіщо вони там, і вони роблять максимально свою роботу.